Буде прогресувати, і після листя вона буде поширюватись і на, на зелені пагони. І ось потім на пагонах будуть такі, як желваки, як такі пробоїни, і, і набухші такі характерні. То краще до цього не допускати, тому що дуже тяжко вже тоді позбутися. Остальний виноградник, бачите, в гарному стані, гарна вегетація, ось які вже пагони, вони доходять до тридцяти сантиметрів, скоро буду підв'язувати їх. Бачите, як і гарно вегетують над ранні форми, особливо. Нагадаю вам, що обробляти від антракнозу можна всіма мідьсодержащими препаратами. Це Blue Bordeaux, Чемпіон по інструкції, бордоською сумішю, антраколом, так як я говорив. Це вже на, на ваш розсуд, хто яким препаратом захоче обробляти. Обробляв я також від, від антракнозу медіанекстрою, теж гарний результат.